Ранній розвиток малюка. Як посприяти ранньому розвитку малюка удома, у домашніх умовах? Отже, розвиток малюка – це природній процес його виховання, при якому батьки виступають помічниками для адаптації у навколишньому світі. Дитину з перших днів життя починає розвивати усе, що її оточує. Тому мама і тато повинні розуміти, що розвиток дитини – це не концентрація зусиль дорослого. Дорослі можуть забезпечити додаткову допомогу в просуванні процесу розвитку, а не повністю його організувати. Навіть коли дитина лежить сама у ліжечку і дивиться на мобіль, вона розвивається. Вона водить оченятами за іграшками, тягне до них ручки, радіє почутій мелодії. Ранній розвиток має на увазі організацію правильного простору навколо дитини, враховуючи її вікові особливості. Іграшки, картинки, меблі та техніка, які оточують малюка, повинні допомагати йому у пізнанні навколишнього світу. Для раннього розвитку у домашніх умовах можна використовувати сенсорні матеріали, м'ячики, мильні бульбашки, килимки, грати з крупами, можна обвести якусь іграшку на аркуші і викладати на ньому вермишель, горох, квасолю. Можна малювати пальчиками, викладати пластиліном, замальовувати восковою крейдою, нанизувати шнурок вермишелькою, нанизувати прищепки різного кольору на хвостик котику, іграшковому, звичайно. Вирізаємо сонечко і робимо промінчики до нього. Можна вигадувати своїх героїв. Лего, кубики, коробки різного кольору, магніти різні, на дошці, на холодильнику. Використовуємо різні іграшки, музичні інструменти для пізнання світу в пісочниці, на килимку, у ванній, на вулиці, у халабудах. Арт-вправи, безпечні пальчикові фарби, крейда, олівчики, малювати на ватмані. У розфарбовках, проговорюючи емоції на картинках, сприяє розвитку емоційної сфери та розвитку моторики. Тілесні вправи. Танцюємо під дитячу музику, імітуємо тілом різних тварин та різні емоції, малюємо м'ячиком по спинці, водимо пензликом по обличчю, читаємо книги, різні за наповненням, тактильністю, картинки різні. Кожного разу, коли обираємо те, чого навчити дитину, запитуємо себе, як вона це зможе використати у своєму житті зараз. Ми пам'ятаємо, що для дитини у цьому віці важливий контакт з об'єктом прив'язаності, ніж виконання несвідомих механічних дій. Слідуйте за індивідуальними особливостями дитини, створюйте безпечний простір та наповнюйте ваші стосунки прийняттям і любов'ю. Пам'ятайте, до першого класу у дітей домінуючим видом пізнання світу, отримання нових знань є гра. Ви найкращі батьки для своєї дитини, навіть якщо обираєте інші способи розвитку, любіть своїх дітей.